Якийсь подарунок вам зробить людина. Так, вона для цього подарунку дуже багато працювала. Ви коли побачите, ви це зрозумієте. Мабуть, подарунок буде дуже коштовний. Ура! Ура! Саме для цієї людини ви будете це розуміти. Боже, я хочу подарунок, а ви напишіть. Двійка час. Що може бути краще? Це взаємне кохання, дівчата. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Ну, хочу покрутитися. Ну а як? Я колись мріяла бути моделлю, чесно вам скажу. Взаємне кохання круто, але оце і є. Я кохаю, коли ти робиш подарунки. Оце є доказом того, що це правда. Ви раніше боролися з цією людиною, карти кажуть, так. Так, і ця людина із минулого, знов він йде, але що я зроблю, дівчата, хто не хоче, можете його, вибачте, сказати до побачення, телебачення. Ви самі робите долю. Або заказуєте амулет на особисте життя. Вищі сили, це вищі сили, егрегор. Зроблять так, як краще для вас. Він дуже страждав, дівчата, правда, десятка мечів. Це таке відчуття, що життя не миле, що пішла дуже тобі рідна людина. Так, ви з ним спілкувалися, не бачилися, бо були в обмеженнях. Тут хтось когось міг заблокувати. Боже, як мені радісно, що у вас таке буде. І зараз людина думає, як же до вас проявитися. Так, він тут вам напише, я тут бачу, бо як пажик проявиться, тобто якось буду почву пробивати. Так, бо ви жінка дуже крута, він боїться до вас проявитися. Так, аркан сила. Ви